А ви знали, навіщо чоловік поступається жінці місцем або пропускає її вперед? А, можливо, ви подумали, що це ознака поваги, але ні. Насправді, чоловік так вважає, що жінка слабша та ну, не така, скажімо, розумна, як він, що вона гірша за нього. А ось, наприклад, у стародавні часи, коли жили ще в печерах, то коли поверталися жінка та чоловік додому, то перша йшла жінка, щоб чоловік мог зрозуміти, чи не з'явився в печері якийсь хижак, і якщо жінку, ну, якщо він нападе на жінку, то це буде не так йому, ну, скажімо, ну, йому не буде його жал, її жалко, і він зрозуміє, що там хтось є. І а, якщо ваш чоловік пропускає вас уперед, то це означає тільки одне, що він не вважає вас а, рівноправною, а, ну, не такою, як він сам. Тобто а, ви нижче за нього, ви а, гірше за нього, ну, в його усвідомленні. Але це а, може бути підсвідомо, це не обов'язково він а, теж усвідомлює.